Дихальні вправи є надзвичайно важливим інструментом у процесі відновлення сну, особливо для військових, які часто перебувають у стані підвищеного стресу та напруги. З огляду на інтенсивні фізичні та психологічні навантаження, що вони переживають, правильне дихання допомагає організму розслабитися і переключитися у стан спокою, що є необхідним для повноцінного сну. Наша нервова система поділяється на симпатичну, це стан бадьорості, та парасимпатичну, стан спокою. І саме дисбаланс призводить до порушення сну та емоційного стану в цілому. За допомогою правильно підібраних дихальних технік у складі реабілітації можна ввімкнути парасимпатику. Регулярні заняття дихальними вправами сприяють зниженню рівня стресових гормонів в організмі, зокрема кортизолу, який безпосередньо впливає на якість сну. Внаслідок цього нервова система переходить у більш збалансований стан, зменшується тривожність і процес засинання проходить легше та швидше. Більш детально, як відновити сон за допомогою дихальних технік, ми розповімо вам в наступних відео, тож не пропусти та підпишись.